Після онлайн-шлюбу та національного кешбеку за декілька тижнів у застосунку «Дія» з'явиться ще шість нових послуг, якими зможуть користуватись усі українці. Детальніше про кожну із них готова розповісти наша Ольга Нестерук.
Є-акциз – перша з послуг, яка вже незабаром запрацює в застосунку «Дія». Кожен охочий зможе онлайн перевірити легальність алкогольних напоїв та тютюнових виробів.
Основне завдання її направлено на те, щоб боротися з контрафактною продукцією. Взагалі це досить довгий проект, там до кінця 26, до 26-го року весь акциз повинен перейти в електронну форму. Тому це фактично така тільки перший елемент, але в подальшому всі акцизні марки перейдуть вже на електронний вигляд.
Відображатимуться в додатку й дозвільні документи на зброю.
Дії постійно поповнює документи, які відображаються. Так, нещодавно Міністерство цифрової трансформації додало там документи про освіту. Ну і ще одним таким, скажімо, витком є те, що додадуть документи, пов'язані з дозволи на зброю. Тобто через Дію можна собі отримати витяг з реєстру про дозвіл на зброю, а також у випадку, якщо людина має зареєстровану на себе зброю, вона може подивитися, відповідно, яка зброя в реєстрі числиться за нею, який там тип і, ну, там певні її характеристики.
Через Дію у декілька кліків можна буде й замовити необхідні документи та надсилати їх між установами у потрібному форматі. Працюють й над можливістю відправлення довідок ОК-5 та ОК-7.
Що стосується мультишерингу, це взагалі така послуга, яка ну, вона призначена для того, щоб відійти від принципу ксерення документів, копій документів і передачі їх в відповідні там установи. Що цікаво, от власне чому цей мультишеринг, це новий виток, тому що якщо у випадку, якщо ви подаєте документи і є потреба заповнювати якісь форми, дані з ваших документів будуть автоматично заповнюватися формами і Дія підписом підписувати відповідні документи.
Новими послугами також стануть Дія підпис для юридичних осіб та цифровізація сервісів для бізнесу. А ще українці через додаток зможуть повідомити про проблеми зі зв'язком.